Цього року в Україні відзначається 200-річчя від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. У Херсонському навчально-виховному комплексі серйозно підійшли до визначної дати. Вже зараз вихованці готують виставки та читають твори Великого Кобзаря.
Навчально-виховний комплекс носить ім'я Великого Кобзаря, тому до свята тут готуються ретельно та відповідально. Учні 4-7 класів взяли участь у конкурсі читців, присвяченому пам'яті Тараса Григоровича Шевченка. Кожна дитина вибрала вірш до вподоби. Гості почули відомі твори нашого пророка «Заповіт», «Мені 13 минало», «Садок вишневий коло хати». Взагалі в закладі часто проводять різноманітні конкурси та цікаві заходи. Вихованці з радістю беруть у них участь.
Постійно ми виховуємо наших вихованців на прикладах Тараса Шевченка і вивчаємо його твори і програмові, і в позакласній роботі, знайомимо з творчістю Великого Кобзаря. А сьогодні у нас як підсумок, черговий підсумок всієї роботи.
Мне очень нравится творчество Тараса Григорьевича Шевченко. Он очень хороший поэт, эмоциональный, и я люблю учить его стихотворения. Для сегодня я приготовила стихотворение «Тече вода з-під явора».
Діти із натхненням читали вірші та намагались передати свої переживання. Поки члени журі визначали переможця, свою майстерність у читанні поезії продемонстрували і викладачі закладу. Подібні конкурси допомагають учням удосконалювати свої знання з української мови, глибоко вивчати літературу, а також покращувати пам'ять.
Це дуже важливо не тільки для дітей, а для всіх жителів України, і дорослих, і малих, тому що дійсно для нас це великий і філософ, і людина, яка своє життя віддала Україні. І дійсно це не тільки поет і художник, але це патріот, мислитель. І життя складалося цієї людини нелегко, і він є прикладом для багатьох молодих людей, які задумуються сьогодні, як жити, яку мету ставити в житті.
Грамотами та подарунками нагородили усіх дітей, що взяли участь у конкурсі читців. Також у Херсонському навчально-виховному комплексі відкрили виставку малюнків, присвячених Тарасу Шевченку.
2000